Привіт, мене звуть Іван, мені сорок років і я от вже майже три роки двадцять чотири на сім знаходжуся зі своїми малими дітьми. Вже накопичив чималий досвід, яким і хочу з вами поділитись. Тож, чи готові ви до народження дитини? Це щастя чи геноцид власних нервових клітин? Нумо розбиратись. Розкажу вам про свій досвід і поділюсь думками. Ми з дружиною дуже відповідально підійшли до народження дитини. Це був свідомий вибір і запланована вагітність. Мені було тридцять сім, дружині тридцять два, і якщо і далі з цим зволікати, то і дружині важче було б завагітніти, і в подальшому вже здоров'я не вистачить на виховання дитини. Серйозність наших намірів може підкреслити те, що свій план ми почали втілювати десь за п'ять місяців перед початком повномасштабного вторгнення і вирішили не зупинятися після. А вже в грудні двадцять другого року нас стало троє. Під час вагітності ми також інтенсивно готувалися як до самих пологів, так і до догляду за дитиною після. Купили декілька курсів, в тому числі і курси доктора Комаровського. Це нам дійсно дуже допомогло, бо до цього про батьківство ми знали абсолютно нічого. Можливо, для когось це буде дикістю, але при народженні дитини у нас не було цього вау-ефекту, який всі розказують в соцмережах. Типа, коли я вперше побачила свою дитину, це було неймовірно, щастя переповнювало мене зсередини, і я не могла відірвати від неї погляду. Ні, ми просто розуміли, що тепер ми несемо повну відповідальність за маленьке життя. Жодних метеликів в животі чи єдинорогів з веселкою. Перші місяці з дитиною було просто лячно, бо ти боїшся взяти не так, прислухаєшся до дихання дитини, бо начитався про синдром раптової смерті, намагаєшся перелаштувати свій побут, але потім ти набираєшся досвіду і ви хотіли б почути, що стає легше, але ні. Безсонні ночі, плач, який просто розколює твою голову навпіл, і відсутність вільного часу, все це потрохи зводить з розуму, і витримати це все наодинці просто неможливо. Ми постійно підміняли один одного, і все одно нервове напруження призводило до сварок, бо в когось було трохи більше часу, ніж у іншого. Врешті це закінчувалось взаємними обіймами і плачем. Тож частково, я наголошую частково, я розумію жінок, що викидають дітей у вікно. Іноді у тебе просто злітає дах і тримати себе в руках дуже важко. І тут важливо, щоб твоя друга половинка вчасно тебе підмінила. Взагалі не розумію, як це можна впоратись самотужки, а є жінки, які народили і виховують дітей самі, без чоловіка і навіть без бабусь.
Це щось за межами можливого. Я працюю вдома, як і дружина, але сфери у нас зовсім різні. У мене управління проєктами, у неї навчання дітей англійської. І вже через місяць після народження малого вона почала повноцінно працювати. Так як вона вчить дітей по відеозв'язку, то відповідно весь цей час дитина зі мною. Тож заміна памперсів і годування для мене не було проблемою. А мені в цей час теж треба працювати. І часто мій робочий процес виглядав ось так. І на цьому моя зміна не завершувалася, ми так само по черзі сиділи з малим після роботи. Дружині, звісно, було важче, бо груди з молоком у неї. І мала дитина – це таке створіння, що їй аби присмоктатись і висіти на них цілий день. Ну і, звісно, нічне годування теж на мамі, тож я більше висипався у будь-якому випадку. До речі, великий плюс народження дитини – це збільшення грудей. Така краса! Капець. Але, по-перше, перші місяці сексу не буде, бо не можна, а потім його не буде, бо немає сил. А якщо і вийде, то це треба робити або швидко, або тихо, або і те, і те. Та ще й постійно підглядати у монітор на дитину. Поступово ми змогли налагодити побут. Малий почав ходити і наче стало легше. Та на початку двадцять четвертого року у нас з'явилася просто геніальна ідея завести другу, щоб стало легше. Ні, це не прикол. Реально, щоб в майбутньому вони один одного розважали і у нас було більше вільного часу. Тобто так, потрібно буде знову пройти шлях післяродовий, але через пару років повинно стати легше. Ми цей шлях пройшли вже один раз, знаємо, що робити, тож повинно все бути ок. Розуміючи, що найближчий рік-два буде ще важче, я навіть продав свій ендуро-мотоцикл і відмовився від хобі, яке любив понад усе, бо знав, що просто не буде часу на нього. Але все сталося навіть гірше, ніж ми очікували. Другою народилась дівчинка, і перші чотири місяці були просто суцільне жахіття. Кажуть, що коліки – це більше проблема хлопчиків, але у нас щось пішло не так. Бо з малим було набагато легше. Кожен день ми годину, а то й більше намагалися її вкласти спати. Газики, зригування просто замучили. Після цього вже не залишалося сил ні фізичних, ні моральних, і ми могли тільки мріяти, коли вже її шлунок налаштується і цей треш закінчиться. А тим часом малий наслухався її постійного плачу і теж почав з приводу і без орати і влаштовувати істерики. А може, це просто підійшов час емоцій в його розвитку. І все стало ще гірше. І якщо я ще без особливих проблем міг працювати з однією дитиною на шиї, то дві – то вже занадто. Доводилось включати малому або свинку Пепу, або міс Рейчел, бо він не давав життя, або сам хотів уваги, або не давав заснути малій. Тобто працювати в таких умовах взагалі неможливо.
Це приблизно в таких умовах приходиться працювати.
Ноутбук на пеленаторі. Мала в кроватці, ну, малий ще більш-менш себе поводить. Не житуха, просто кайф.
Ми не витримали навантаження і віддали малого у приватний садочок, бо державні поблизу не працюють. Так, дорого, але там його розважають, дупу миють, годують і знаходиться недалеко. А головне, вдома у будні настала тиша, бо коли він вдома, то тут повний хаос. Йому треба стрибати, бігати, гратись, кричати. І все це одночасно. Тепер у нас понеділок – це просто чудовий день.
Віддав малого і одразу така легкість, такий кайф, що малого віддав. А, правда, вдома ще одна малютка, яка винесе мізки. Треба дочекатися, поки їх двох будемо віддавати вже в садочок. Фух, коли вже цей час настане, я не знаю.
А вихідні просто треба пережити. Але і це ще не все. Якщо ви думаєте, що стало легше, ніхуя. Малий вже півроку ходить в садочок і ще не було жодного тижня, щоб він був здоровий. Соплі взагалі не припиняються, вони можуть або сильно текти, або як із відра, або тусять в носі, але присутні завжди. Те саме можна сказати і про кашель. Ми вже навіть встигли полежати на стаціонарі з гострим ларингітом. Тобто дружина полежала з ним тиждень, а я в цей час був вдома з малою. Ситуація була ще гірша, ніж здається, бо мені якраз зробили операцію і не можна було піднімати нічого важче за три кілограми. Тож я не міг взяти її і загойдати на руках, і взагалі перенести в іншу кімнату. На крайній випадок перекочував її на ковдру і тягнув куди мені треба.
Так, мамуля у нас з братиком, значить, у лікарні з ларингітом, да? А тато тут з Алісою кайфує, Аліска кайфує, татко кайфує, да?
Отак от ми вдвох кайфуємо тут. Кайфуємо вдвох. Аліска цей на нервах грає, да?
А якщо малий приносить заразу з садочка, то автоматом це передається і малій, і у нас починаються веселощі в подвійному масштабі. Сопловідсмоктувач у нас взагалі не прибирається в коробку. До речі, не купуйте ось такі девайси, він взагалі нічого не засмокче, краще одразу купуйте ось таку насадку на пилосос. Працює просто супер. Але бажано пилосос, в якого регулюється сила всмоктування, бо він буде перегріватися. У нас він теж лежить завжди на поготові, тому що чистимо їм носи кожен день по декілька разів. Незважаючи на хвороби зараз, ми з дружиною мріємо про той час, коли і мала піде у садочок.
Боже, це вранці їх віддав і забрав тільки ввечері. Можна спокійно працювати цілий день у тиші, спокої. Взагалі не віриться, що таке можливо. Як же ми помилялися, коли ще не було дітей, що жалілися на відсутність вільного часу. Та можна було гори звернути. От тоді був час, здоров'я та гроші. Зараз, коли чую, що хтось жаліється на відсутність часу і в них немає дітей, хочеться одразу послати їх на, щоб не маячили зі своїми мізерними проблемами. Так, гроші – це взагалі окрема тема. По-перше, у перший рік життя потрібна купа грошей на обов'язкові вакцини, а якщо ви відмовитесь від годування грудьми і одразу перейдете на дитяче харчування, це теж не дешево, плюс памперси. А ще ти, мабуть, думаєш, що дитячий одяг і взуття дешевше, ніж дорослих, він же маленький, та фіг там. Як правило, дорожче. Ми вдвох працюємо і нам доводиться економити. Ми вже не можемо зайти в А Т Б і просто купити будь-що, що тобі захотілося. Моніторим акційні пропозиції. Якби не діти, ми б вже переїхали в іншу квартиру з ремонтом, у мене був би новий мотоцикл і було б збережено мільярди нервових клітин та жили б в своє задоволення. Ви не подумайте, ми безмежно любимо своїх дітей і зробимо все заради них. Багато моментів, які просто пронизані любов'ю. Наприклад, коли малий біжить в твої обійми з криками «Тато, тато!» або просто підходить і обіймає тебе без слів. Або перший сміх малої, якому ти радієш, ніби це якась магія. Але якщо на даному етапі спитати мене, чи позитивні моменти перекривають негативні, я відповім, що ні. Зараз ми просто намагаємось вижити з надією, що далі буде легше. Але, судячи з досвіду, легше не стане. Після однієї сраки починається інша. Тільки закінчився один етап розвитку, як починається інший, і, схоже, це закінчиться лише через років вісімнадцять, і то не факт. Ні-ні-ні, вісімнадцять років виповнилося, забирають свої речі і йдуть жити окремо. Треба хоч старість зустріти у спокої. Я абсолютно не засуджую людей, які не збираються народжувати дітей і планують жити для себе. Це чудовий вибір. Не знаю, можливо, в старості ви будете жалкувати, що у вас нікого немає, крім друзів, якщо вони ще будуть живі. Але з даної точки, де я знаходжусь, це виглядає просто чудово. Ми з дружиною не один раз жалілися один одному: Боже, навіщо ми в це влізли? Жили б собі спокійно, втілювали свої мрії і ні від кого б не залежали. Життя до дітей і після – це два окремих світи. І поки що у другому світі ми по більшій частині страждаємо і намагаємося не дати йобу.
Так що, якщо ви наважились або вже чекаєте на дитину, будьте готові до наступного. У вас не буде більше вільного часу, якщо ви дійсно приймаєте участь в її вихованні. Забудьте про секс, ну ок, забудьте про регулярний секс. Повне виснаження – це ваш повсякденний стан. Скоріше за все, вашим нервовим клітинам пизд. Так, будуть і приємні моменти, але це лише крихта в океані хаосу і болю. Болю по більшій частині психологічному. Найкраще, що з вами станеться у перші роки їх життя, це садочок. Повірте, ви будете щасливі. Єдине, що вас може врятувати, це ваші батьки або няня. У нас, на жаль, опція з батьками дуже обмежена, а няню знайти – це теж нелегка задача. Такий от наш досвід. Залюбки почитаю про ваш у коментарях або ваші думки з приводу вищесказаного. А з вами був Іван, тато двадцять чотири на сім. Побачимось у наступному відео. Хай нам Бог допомагає на цьому шляху.